Добрий день! Тема нашої зустрічі – стилі мовлення, поняття про публіцистичний стиль. Прочитай уривки. Перший. Громада – це стійка, здатна до самовідтворення форма соціальної організації людей, для якої характерні колективна власність на засоби виробництва, історично сформований тип самоврядування, суспільна та ідеологічна єдність. Другий. Ні. Власті у нас над громадою немає ніхто. Громада має власть сама, а більше ніхто, боярине. Але мій батько досвідчений чоловік і радо служить громаді. Як він говорить на раді громадській, так не зуміє ніхто в цілій Верховині. Третій. Привіт! Завтра збори. Громада має вирішити деякі питання. Четвертий. Рішенням громади вимоги позивача в особі ЗАТ «Агро» задовільнити в повному обсязі. Які стилі мовлення ти упізнав? А ось і невеличка підказка. Постав відео на паузу, а в зошиті запиши відповідь за зразком. Пригадаймо разом. Де використовують стилі мовлення? Розмовний в колі близьких людей за неофіційних обставин. Науковий у науці, освіті, техніці. Художній у творах художньої літератури. Діловий в ділових паперах, а також службових стосунках. Правильно виконали завдання учні, які надали такі відповіді. один. Науковий, два. Художній, три. Розмовний, чотири. Діловий. Поговоримо про публіцистичний стиль. Що мені про це відомо? Сфера використання публіцистичного стилю – це суспільне життя, журналістика, блогерство. Це може бути звернення, промова, газетна стаття, репортаж, нарис, пост.
Призначення – це повідомлення та вплив на слухача або читача. Які ж ознаки має публіцистичний стиль? Загальні ознаки – інформативність, логічність, факти, образність, емоційність, оцінка, пафос. За будь-яких обставин слухач не має залишитися байдужим. Мовні ознаки: суспільно-політична лексика, емоційно забарвлені слова, риторичні запитання та звертання, окличні речення, спонукання. Часто блогери починають свій допис реплікою. Приголомшлива новина щойно. Звісно, це не може не привернути уваги. Звернімося до нашого підручника. Прочитайте текст. Визначте стиль його мовлення. Аргументуйте. Для зручності ставте відео на паузу і виконуйте завдання. Перевіримо себе. Цей текст належить до публіцистичного стилю, тому що він вплинув на моє ставлення до поняття патріотизм. У ньому автор торкається суспільного питання, а саме гордості за свій народ, відданості. Це може бути і стаття в газету, і виступ на радіо. Інформація логічна, образна, емоційна, містить відверту оцінку словесних патріотів. Оцінні слова, риторичне запитання, експресивні вислови б'ють себе руками в груди, на кожному кроці. Отже, цей текст належить до публіцистичного стилю. Пропоную виконати завдання творчого характеру. Уявіть себе репортером або відомим блогером. Доберіть кілька риторичних запитань або звернень, які були б доречними у виступі про патріотів. Запишіть їх в зошит. Запитання для самоперевірки. Які стилі мовлення ви знаєте? Де ми використовуємо публіцистичний стиль? Наведіть приклади жанрів публіцистичного стилю. Пригадайте і назвіть ім'я відомого телерепортера.
Домашнє завдання. Уявіть себе репортером або відомим блогером. Запишіть в зошиті невеликий виступ у публіцистичному стилі сім-дев'ять речень на тему «Духовні цінності нашого народу». Успіху вам!